Доброго вечора! Ми продовжуємо з вами читати повість Ярослава Стельмаха «Химера лісового озера». Розділ другий. Знайомство з майбутнім майстром спорту, а також з бабусею, ентузіастом музичної освіти і дідом Трохимом. А повітря відчуваєш? Мабуть, у десяте питав Митько, повернувшись до мене сяючим обличчям. Відчуваю, закашлявся я, бо автобус, що проїхав повз нас, порснув мені в обличчя хмарою пилюги з-під коліс і каптюги з вихлопної труби. Отож бо, в місті кхе-кхе-кхе, зовсім кхе-кхе-кхе, тьху ти, не таке, вже не так бадьоро продовжував Митько. От якби ще автобуси не ходили. Тоді, пройшовши 40 кілометрів пішки, ти й уваги не звертав би на повітря. Далеко ще. А он де бабусина хата, сказав Митько, набираючи гордої пози. Адже тут він почувався у певній мірі господарем. У таку позу, мабуть, ставали великі полководці, перш ніж сказати: «А он туди, панове, ми кинемо кавалерію». Я певен, це буде несподіванка для ворога. Ти не стомився? Хо-го, пролунав за нашими спинами насмішкуватий голос. Про яку втому може йти мова? Хіба такі хвацькі й відчайдушні мандрівники стомлюються? Хіба мають вони на це право? Ми притьмом обернулися. Перед нами шкірив зуби хлопець років 14, притримуючи лівою рукою пошарпаний велосипед. А яке чудове спорядження, не вгавав він. Які сачки! Стережіться, бідні метелики, а рюкзаки? Та, мабуть, харчів не на один місяць. Юні Лівінгстони, безперечно, збилися з путі, адже Африка у зовсім протилежному напрямку. Яке щастя для бегемотів і нільських крокодилів! Ви їх усіх переловили б.
Ну, чого тобі? Насупився Митько. Мені нічого. Я думав, це вам буде приємно познайомитись із майстром велосипедного спорту міжнародного класу Василем Трошем. Звичайно, в майбутньому. Тобто з тобою, поцікавився я. Точно, юначе, я бачу у вас неабиякий розум. Завжди, знаєте, приємно побалакати з розумною людиною. Ну от, коли станеш майстром, ми з тобою і побалакаємо, пообіцяв я йому. Мені кпини цього типу аж ніяк не сподобалися. Ну ти, одразу скипів він, ти не дуже кирпу гни. Розумники знайшлися. Аж нітрохи вас не боюся. Він скочив на свій велосипед і за мить здимів, мов і не було. Неприємний суб'єкт, поділився враженням про наше нове знайомство Митько, а я заперечувати не став. До бабусиної хати лишилося вже зовсім недалеко, коли попереду почулося якесь виття, та одразу ж замовкло, загнулось на найвищій ноті. Це що? Запитав я. Не знаю, стрепнув плечима Митько. Може, корова якась чи бугай. Ніколи не думав, що корова може отак вити. О, ти не знаєш тутешніх корів, пояснив Митько не зовсім упевнено. Від них усього можна чекати. Глибоко прихований зміст таївся за цими словами. А чого саме, Митю? Дізнатися про коров'ячі здібності я не встиг, бо той самий звук знову почувся й урвався. Стривай, стривай, наморщив лоба Митько. Ось бабусина хата. А оце, та ні, але ж, мабуть, таки так. Ну й дивак. Хоча, звісно, ця славесна путанина нічого мені не пояснила. І я вже смикнув друга за рукав курточки, коли почув «Митю, Митюню» і побачив, як старенька, огрядненька жінка із цебром у руці кинулася от клуні нам назустріч.
Бабуню, онучку! Одведемо на мить наші очі від цієї зворушливої сцени і скористаємося з нагоди, щоб прозирнутися довкола. Ні, не вдалося, бо увагу мою негайно привернуло вікно через дорогу, звідки знову ревонуло. Може, й справді корова забралася в хату та й не знає сердешна, як вилізти, подумав я. Гнате, Гнате, перестань. Їй же, загукала Митькова бабуся, перестань, дай хоч з онучком хвильку погомоніти. Ага, приїхав, долинуло у відповідь. Нараз фіранка гойднулась, метнулась убік, і ось уже у вікні з'явився розчервонілий вусатий здоровань із тромбоном у правиці. Здоров, Дмитре! Он воно що. То це ви, зареготав Митько. Здрастуйте, дядьку Гнате. Я так і не думав, хто це. Точніше, спершу думав ви, а потім ні, думаю, не ви. Потім знову думаю, ви. Я, а хто ж, доброзичливо розсміявся вусань і розвів руками, мов би собі дивуючись, що це він узявся до такого заняття. А ви ж позаминулого року на мандолині грали. Так тихо було і приємно. А, мандолина, одмахнувся той, тромбон, оце я тобі скажу да. А я тобі скажу, Гнате, вставила й своє бабуся, досить уже на сьогодні. Та я ж і кінчаю все заради такого випадку. А це хто з тобою? Накинув цікавим оком на мене. Ой, і справді, сплеснула руками бабуся. Я, озвався я. Отак і відбулося наше знайомство. Як довідався я згодом, Гнат Діденко по вуличному Фа дієз був музикою. Причому не за покликанням, а через розвинуте чуття відповідальності перед односельчанами. Закінчивши 8 класів, він став завідуючим клубом.
У спадок від попередника йому дісталися великий замок на вхідні двері і таємничі дверцята до невеличкої комірчини. Коли він підібрав урешті свій золотий ключик до тих дверцят, то побачив, що за ними нудиться сильно поріділий за час завідування його попередника малий духовий оркестр. Я, звичайно, маю на увазі інструменти. Цікавий промінь сонця, що проник у комірчину слідом за Гнатом, тьмяно зблискував на припалій пилюгою міді. І в цю мить Фа дієз зрозумів, що його покликання у відродженні культури села. Створити справжній оркестр і навчитися грати самому. Таким постало перед ним завдання номер один. Фа дієз виконав його тільки наполовину, бо сам так ні на чому і не грає. Він пробував грати і на геліконі, і на кларнеті, і на гітарі. Але кидав, заледве вивчившись брати кілька чистих нот. «Цей інструмент не для мене», – казав він. «Я хочу знайти саме свій інструмент». Давно вже в селі існує досить пристойний оркестр. Вже й Фа дієз став одруженим і вусатим дядьком, а так і шукає саме свій інструмент. Останнім часом з'явилась надія, що ним стане тромбон. Може, хоч на тромбоні навчиться він пристойно грати. Таке питання хвилювало, певно, Фа дієза і, звичайно ж, усіх його сусідів.